Всім привіт! Мене звати Анастасія і ви на каналі Математика без проблем. Ми продовжуємо сьомий клас, тему многочлен, і в цій темі є така підтема скорочений запис числа. Коли ви побачите ось такі приклади і подібні, щоб ви не лякалися, це скорочений запис. Я зараз покажу вам, як це робити, і я думаю, ви відразу зрозумієте, адже це дуже просто і легко. Отже, нам потрібно записати у вигляді многочлена вираз. Ось наш перший вираз, ось наш другий вираз. Скорочений запис числа розгортають у суму розрядних доданків. Давайте подивимося. В нас є А, Б, С. Хочу звернути вашу увагу, що А – це сотні, Б – це десятки і С – це одиниці. Тому ми маємо записати таким чином. Якщо в нас А сотні, то це буде сто А. Якщо в нас Б десятки, то це буде десять Б. Якщо в нас С – це одиниці, це буде просто С, ну, або один С, однак одиничку ми не пишемо. І все це зі знаком плюс. Плюс. Давайте тепер подивимось на наш перший приклад. В нас є Б А і в нас є А Б. Б – це що в нас? Це в нас десятки. Тобто це буде десять Б, так? А А в нас одиниці. Плюс один А, ну або А, бо одиничку ми не пишемо. Давайте це відмітимо. Отже, Б А це в нас десять Б плюс А. Далі давайте подивимось, в нас є А Б. А це що в нас? Це в нас десятки, тобто десять А, а Б, Б це одиниці, плюс Б. І не забуваємо про знак мінус. І буде це виглядати так, мінус десять А плюс Б. І тепер ми розкриємо дужки і подивимось, чому це дорівнює. Не забувайте, якщо перед дужкою знак мінус, то в дужці знаки міняються. Отже, давайте подивимось, чому це дорівнює. Так, дивимося. десять Б, десять Б плюс А, Мінус десять а, так, мінус десять а і мінус, і мінус b. І все це дорівнює дев'ять б мінус дев'ять а. Давайте тепер зробимо другий приклад. У нас є b'a, тобто b це десятки, десять б, а одиниці, десять б плюс а. Далі в нас а десятки і а одиниці. А десятки це десять а плюс а, так? І b'a, знову ж таки, b це десятки, десять б, і а це одиниці плюс а. В нас тут плюс і плюс, отже, я не буду ставити дужки, бо знаки в нас не міняються. Давайте запишемо десять б плюс а, так? Далі плюс десять а плюс а і плюс десять б плюс а. десять б плюс десять б це двадцять б, так? І десять а плюс а це одинадцять а, плюс а це дванадцять а і плюс а це тринадцять а. двадцять б плюс тринадцять а. Я думаю, що ви розібралися у скороченому записі числа, і вже якщо побачите подібні приклади, у вас не виникне паніки і якоїсь розгубленості. Я сподіваюся, що моє відео було вам корисним. Якщо так, то поставте мені вподобайку і підписуйтесь на мій канал. А з вами була я, Анастасія, і канал Математика без проблем. Всім гарного дня і до зустрічі!